Чи помилявся я щодо нового B M W M? Він має мегапотужність, але вага гібридної системи грає проти нього. Щоб з'ясувати, чи змінив я думку про новий М п'ять, я порівняю його з Mercedes A M G G T шістдесят три, який мені подобається, і Audi R S сім Performance, який я теж люблю і навіть їздив на ньому щодня півроку. Щоб визначити найкращий, я порівняю їхні характеристики. О, це справжній монстр. Чуєте, які вони гучні? Поводьтеся як хуліган. Я повернуся майже до початку і проведу наукові тести. Але не це. Я Мет Вотсон, і ви дивитесь CarWow. Почнемо відео з порівняння характеристик цих авто. Audi R S сім Performance має чотирилітровий ві вісім з подвійним турбо, шістсот тридцять кінських сил та вісімсот п'ятдесят ньютон-метрів, повний привід та восьмиступінчастий автомат. Mercedes A M G G T шістдесят три має чотирилітровий ві вісім з подвійним турбо шістсот тридцять дев'ять кінських сил та дев'ятсот ньютон-метрів, що крутить усі колеса через дев'ятиступінчастий автомат. Далі маємо B M W M. Він має чотири чотирилітровий ві вісім з турбо, посилений електромотором. Разом це дає сімсот двадцять сім кінських сил і тисяча ньютон-метрів, що крутить усі колеса через восьмиступінчастий автомат. То як ці авто порівнюються? Я вже ганяв М п'ять проти R S шість та A M G G T, і ось що сталося. Але тепер хочу бути більш науковим. Щоб перевірити зчеплення, виміряю час нуль шістдесят і розгін на десять метрів з місця. А для перевірки швидкості час чверті милі та розгін від ста до двохсот кілометрів на годину. Я проведу кожне авто по одній смузі в тих самих умовах з тим самим водієм. Отже, маємо послідовність. Почнемо з Mercedes. Досить непоганий старт. Давай, давай. Це був непоганий розгін. Жахливий шум від цього. Здається, одна з прокладок десь вилетіла. Насправді не так швидко, як я думав. Може, бо ця машина не нова. Тепер черга Audi.
І нарешті B M W, Audi. Ті ж умови: водій, траса. Audi найшвидша на десять метрах і від нуля до шістдесяти миль. B M W найкраща чверть милі на секунду швидша сто двісті кілометрів в годину. Але старт з місця не головне.
Дійсно сяє, але не показує справжніх переваг системи. Отже, час для випробувань у реальних умовах. Проведемо кілька заїздів на чверть милі. Спершу машини будуть у режимі комфорту з автоматичною коробкою передач, як зазвичай їздить більшість людей. Розженемося до тридцяти миль на годину, потім я дам сигнал і подивимося, як швидко машини пройдуть чверть милі. три, два, один, старт! Це просто неймовірно. У мене вийшло добре. Від комфортного режиму на тридцять милях до раптового бажання обігнати.
Оце так! Це буде найчіткіший тест – накат з тридцяти миль год на третій передачі у спортивному режимі. три, два, один, вперед! Тобто не можна заперечити потужність. І це реальна потужність. Не гонки на чверть милі, а справжня потужність при накаті. Він знищив інші авто, але іноді хочеться, щоб машина робила те, чим не користуєшся. Добре, подивимось, як легко зробити пончик на цих авто. Почну з B M W і можу перевести його на задній привід.
Це було легко. Можна просто тримати. Думаю, довго не вийде через вагу. Він просто зітре шини, але зробив те, що має робити B M W. Як і B M W, A M G має режим дрифту. Тягну обидва пелюстки, вмикаю дрифт, тепер задній привід. Логічно, що йому легше через меншу вагу. Остання машина. Це буде негарно. У цій Audi нема режиму заднього приводу, тож глянемо, наскільки задньозміщений повний привід. Ого, майже! Не контролюється. Остання спроба. Що ти зі мною робиш? Я ж Audi, чорт забирай! Мене не треба дрифтувати. Не змушуй мене дрифтувати. Ні, це жахливо. З мене досить, машині не подобається. Мені не подобається. Мене нудить. Вона не для цього. Тьху. Це було недоречно. Перейдімо до емоційної частини цих авто, яка справді важлива. Порівняємо їхнє звучання за різних умов, а ви вирішите, яке найкраще. Мені найбільше до вподоби звук A M G, а вам? Напишіть у коментарях. Але суперседан не завжди має бути гучним. Вони мають бути й тихими, комфортними круїзерами. Тож виміряю шум на швидкості сімдесят миль на годину. І я перевірю, який найзручніший, за допомогою віброметра. Зараз ми почнемо тест. Мінімум сімдесят вісім децибел, максимум вісімдесят чотири, середнє вісімдесят один сім. Тепер перевіримо рівні вібрації.
Максимум шість дев'ять, але середня чотири вісім. Ключове число те, що вгорі. Отже, мінімум сімдесят вісім, максимум вісімдесят три, середня вісімдесят один цілих три. Трохи тихіше, ніж A M G. Тепер тест на вібрацію. Так, максимум шість, середня чотири шість. Трохи комфортніше за A M G. Нарешті черга B M W. Мінімум сімдесят дев'ять, максимум вісімдесят чотири, середня вісімдесят один цілих сім.
сімдесят чотири. Я міг це вухами відчути. Він не такий тихий, як Audi, але тихіший за A M G. Тепер тест на вібрацію. шість чотири краще за Mercedes, але гірше за Audi. А середнє п'ять гірше за обидві машини. Отже, цей вібрував найбільше. Цікаво, чи це пов'язано з вагою. Хоча всі ці авто важкі. Невже М п'ять настільки важчий за конкурентів? Я зважив усі три, результати цікаві. A M G найлегший двісті сорок сорок грабаром, Audi двісті шістдесят п'ять кілограмів, B M W найважчий дві тисячі чотириста шістнадцять грамів. На двадцять відсотків важчий за старий B M W M п'ять Competition. Нова модель не лише важча, а й більша. Жоден не малий, але Audi найменший, потім Mercedes, а B M W величезний. Більше схожий на сьому серію, ніж на п'ять. М п'ять не лише найбільший, а й виглядає найнезграбніше з усіма цими формами та складками. Хоча мушу визнати, що мені до вподоби підсвічена решітка радіатора, а A M G навпаки виглядає одночасно агресивно та елегантно. Мені завжди подобався вигляд цієї машини, але мій улюблений автомобіль – це R S C. Він має ідеальну форму, пропорції та елементи дизайну. Молодці, Audi. Інтер'єр Audi мені теж подобається найбільше. Дизайн простий і стильний, матеріали виглядають дорого. Єдине, що не дуже – сидіння. Могли б краще обіймати тіло, але все ж зручні. Подобається нова графіка на цифровій панелі з білими циферблатами. Хотілося б сучаснішу мультимедіа, хоча й так використовуватимете CarPlay чи Android Auto. Mercedes всередині відчувається спортивнішим за Audi. Мені подобається дизайн циферблатів, але місцями він здається дешевим і несолідним. Це справді прикро. До речі, це вживане авто, нам його позичила Redline Specialist Cars. Можете їх перевірити, якщо цікаво. Я помітив, що центральна мітка на цьому вже зношена. Думаю, попередній власник багато їздив, тримаючи руки саме так. Типовий власник Мерседеса. М п'ять здається краще зібраним за Мерседес, але не так добре, як попереднє покоління М. Частково через те, що раніше панель була зі шкіри, а тепер це екошкіра.
Одна з речей, яка мене дратує, це те, що хоч мені й подобається цей екран, його чіткість і графіка чудові, він дуже заплутаний і через нього доводиться робити забагато дій. Наприклад, щоб налаштувати сидіння, треба натиснути кнопку і коперсатися в меню. Те саме з освітленням та багатьма іншими функціями. Але мені подобається амбієнтне освітлення, особливо з кольорами М. Це дуже круто. І скажу, що з усіх авто тут ці сидіння мої улюблені. Вони зручні і обіймають якраз як треба. Для таких авто важлива практичність, а A M G G T шістдесят три не найкращий ззаду. По-перше, тут лише два місця і хоч сидіння круті, вони не найзручніші. Місця для колін норм, для голови теж. Люди вище ста вісімдесяти п'яти сантиметрів помістяться, але мало місця для ніг при низькому передньому сидінні. В Audi ззаду зручніше і можна посадити трьох. Плюс більше місця для колін і ніг. Проблема в тому, що похилий дах зменшує простір для голови порівняно з A M G. І нарешті B M W. Отже, в Audi ви маєте простір для колін і ніг, навіть більше, ніж у Mercedes, а також більше місця для голови. Це точно та машина, на якій я б волів їхати довго на задньому сидінні. Багажник B M W має об'єм чотириста шістдесят шість літрів, хоча отвір невеликий, бо це седан. На щастя, A M G має кузов хетчбек, що практичніше, хоча багажник трохи менший – чотириста шістдесят один літр. Нарешті Audi найкраще з обох світів. Маємо кузов хетчбек і великий багажник на п'ятсот тридцять п'ять літрів. Звісно, для Audi та B M W доступні версії універсалів. Що мене вражає в B M W, це його конкурентна ціна. Ціна зросла несуттєво, хоча потужність і технології значно покращились. Як їм це вдалося? Зазвичай, маючи такий службовий автомобіль, ви сплачуєте чималий податок. Ось річний податок для найвищої ставки на Audi. А це на Mercedes. Але як гібрид з низькими викидами B M W коштуватиме стільки податку на рік. Геніально. Якщо міняєте авто, обов'язково загляньте.
Адже немає нічого кращого, ніж знати, що ви отримуєте чудовий приз, як при продажу старого авто, так і при пошуку нового. CarWow спрощує всі складнощі, пов'язані зі зміною автомобіля, такі як торги, неявки, а і неприємні сюрпризи. Все це в минулому. Це змінює життя. Якщо ви хочете перейти на CarWow прямо зараз, я залишу посилання в описі цього відео та закріпленому коментарі. Або ви можете натиснути на банер, що з'являється у верхньому правому куті екрана, чи відсканувати Q R-код за допомогою телефону, щоб перейти туди напряму. Зміна авто з CarWow. Але що також важливо в цих авто, це те, як вони їздять. Вони ж мають бути веселими, чи не так? Гаразд, я почну з R S C. Раніше, в порівняльних тестах між M п'ять, A M G і Audi R S, Audi R S завжди була останньою в плані драйву, але останнім часом все змінилося.
Підрозділ Audi R S нарешті зрозумів, як зробити керування не лише точним, а й веселим, без недостатньої поворотності. У мене був такий як щоденне авто, і я його обожнював.
З одного боку він може бути дуже комфортним, і ти забуваєш про його потужність. А коли натискаєш кнопку R S, переходячи в режим R S один чи два, це просто звір. Раніше R S просто зносило, а тут передок вау-вау-вау. Відчуття керма ві-хі-хі-хі. Опишу авто дурними дитячими звуками, бо саме такі емоції воно викликає. Трохи недостатньої поворотності, але крутиться навіть на мокрій дорозі. Що, здається, це найкраще, на що він здатний у керованості. Так, А М Г. Звучить більш грубо, ніж Audi. Одразу віддаю перевагу кермуванню в цьому. Більше ваги та відчуттів. Одразу відчутно, що цей автомобіль важчий в керуванні, ніж Audi. Хоч поворотність чудова, їй бракує спритності R S сім. Ця машина дозволяє забути про обережність і шаленіти. Тут більше відчуваєш розмір і вагу авто. Але все одно дуже добре, особливо як вона передає потужність. Стійка на поворотах, кермо чутливе. Чудово. Так, М. Звір. Великий, важкий, але потужний звір. Найперше, кермо найгірше. Найменш природне з усіх, що я пробував. Але це добре. Ця машина любить ковзати. Насправді, досить непогано. Вражає, чого досягли інженери B M W. Зовсім забув, що це гібрид. Подача потужності плавна – це божевілля. Хоч це трохи божевільно. Вау, найвеселіше на такій дорозі. На закритій, де можна вільно ковзати. І є щось особливе у вазі. Ви просто це відчуваєте. Рух авто і його занос – це дуже весело. Але на дорозі це зайве, і маса відчутна. На звичайній дорозі я б нервував більше, ніж з іншими двома. Але вау! Мушу сказати, зважаючи на завдання інженерів B M W. Треба зробити гібрид через викиди бла-бла-бла. Яку машину і яку фантастичну роботу вони зробили. Тобто, молодці. Знаєте що? Я беру свої слова назад. Раніше я казав, що вона занадто важка і бла-бла-бла. Але знаєте що? Порівнюючи з двома іншими авто, найбільше задоволення я отримав саме від цієї. То що нам дало це ретельне тестування? Зранку я б сказав, що Audi R S сім найкраща тут.
Але тепер я так не думаю, і не тому, що Mercedes кращий, а тому, що я змінив думку про B M W M. Я не фанат гібридів, але B M W зробила щось вражаюче. Так, він великий і важкий, але це майже непомітно. Плюс універсальність і можливість мати як службове авто. Тому він перемагає в цьому тесті. Вибачте, B M W, раніше я помилявся. Будь ласка, пробачте мені.